Звичайно, є різні люди, і є люди, які являються такими, знаєте, життєвими песимістами. І я зараз говорю не тільки те, що люди стали песимістами під час війни ці 2,5 роки, вони були й до війни, і вони завжди життя бачать у цих сірих тонах. Тому що кожен із нас бачить зовнішній світ, виходячи з того внутрішнього світу, який в нього є. Якщо в нього внутрішній світ світлий, теплий, милосердний, люблячий, мирний, добрий, то він і зовнішній світ бачить в такій призмі, ну, так би, <laughs> такими очками. Ну, якщо там каламутно всередині, то весь світ буде каламутний і в сірих тонах, не дивлячись на те, що і пташечки співають, і весна, і сонечко, і травичка, і природа, і все гарненько. Що робити, скажімо, відносно спілкування з цими людьми? Ну, в першу чергу треба подумати, чи вам таке спілкування потрібно. Бо воно не таке просте, як здається на перший погляд. Тому що коли ви з подібною людиною поспілкуєтеся, я вже не говорю про мати під час спілкування, це дуже сильна негативна енергетика в дійсності. Але коли ви поспілкуєтеся з такою песимістичною людиною, в якої все не так і все погано, то ви ж прекрасно знаєте свої потім внутрішні відчуття, як ви себе відчуваєте. Ну, сповніть подібні спілкування і сповніть свої дискомфортні відчуття і задайте собі питання, чи це потрібно. Ну, інколи відійти від такого спілкування неможливо, тому що це можуть бути члени вашої родини або навіть члени вашої сім'ї. А якщо це люди просто із зовнішнього середовища, ну тоді, можливо, дійсно не варто спілкуватися.